Вітаю! Ще одна з причин блокування мерчант центру може бути неспівпадіння ціни. На конкретному прикладі у клієнта виникла така ситуація, коли поставили статус неспівпадіння ціни у картці товару і в картці оформлення замовлення, тобто на етапі чекауту. От. Виявилося, що колись вони боролися з фейковими замовленнями, які в основному приходили з-за кордону. От. І технічний спеціаліст налаштував сайт так, що не можна було оформити замовлення з закордонних ай пі. От. І це виявилося причиною блокування, коли в картці товару вказана одна ціна, а переходиш вказана інша і немає можливості оформити замовлення. Це теж є причиною блокування. Якщо у вас виникають проблеми з розблокуванням або проходженням модерації, звертайтеся за контактами.